Привіт! Сьогодні з вами робимо се коси, робимо і вплітаємо їх. Такий яскравий у нас комплект буде. З вами наша прекрасна модель. Пішли до практики.
Тож для роботи нам знадобиться матеріал. Ось у нас є Easy Braids, матеріал вже замішаний в тонкий кінчик, в нього об'ємненький початок і тоненький кінець. Хоча якщо вони є трошки різні, бувають більш об'ємні, такі як ось темненький висить, а цей червоненький менш об'ємний з самого початку, тому враховуйте це при грамуванні. Тобто, якщо таких нам знадобиться 3 пачечки, таких я взяла 4 пачки, 3,5 ось уже заплетені, і це ще частинка, зараз з вами будемо її <laughs> заплітати. А також ми зараз з вами ще заплетемо із рівнодовжинного матеріалу також коси з тонким кінцем. Так, для початку що ми беремо? Наша водичка для розділення пасм. Я її зав'язую на ось таку стрічку, ставлю тут штативчик, зараз ще один штативчик прикручу, беру ще випрямляч і серветки, ми будемо з вами зрізати пухнастики. І зараз почнемо, зараз робимо підготовку і почнемо працювати. У нас із однієї пачки має виходити десь 25-35 заготовок, в залежності знову-таки від нашої пачки, щоб загальна кількість заготовок була близько 130 штук. Я розділяю цю пачку на половинку, потім знов половинку на половинку і так ділю, щоб в мене всі пасмочки були однакові. Якщо ви сумніваєтеся в своїх заготовочках, беріть і важте їх. Візьміть собі ваги, у них тут є <laughs> дуже точні виміри, і ви так точно не помилитесь. Одним словом, я поділяю собі на необхідну кількість пасм і знаю, що в мене вже все буде поділено до точності до однієї пасмочки. Щоб зрозуміти, скільки нам потрібно, так прокручуємо її і бачимо, що нам потрібно. Далі, в мене тут кінчик тоненький, якщо ви десь будете самі замішувати, дивіться за тим, щоб у вас теж був кінчик тоненький, при необхідності можна трошки потягнути нижче або змістити ще наші коси, щоб вони були не на одному рівні, а на декількох рівнях. Так, тепер переходимо до нашої. Беру нашу пасмочку, центрую, обнімаю навколо своєї стрічки. Стрічку ми потім вже з вами не знімаємо. І тепер кручу жгут, наче в різні сторони, так в пучках прокручуємо, ліво-вправо. Далі об'єдную їх між собою. Одна рука у мене тримає, інша вільна. Тепер із двох робимо три. Одна рука тримає, і я ділю просто на частички, розділяю раз. Одна рука тримає, цей жгут я прокручую. Цей жгут – це наша петля, якою ми будемо одягати наші се коси на каркас. Поділили на три. І тепер розтягую їх. Якщо тут у вас зверху трошки розходиться, можна ще підкрутити. А далі проплітаю косичку з трьох пасм.
Я переходжу одразу на техніку швидкого плетіння. Так, переставляю ручки. Я думаю, ви вже детально відео подивились. Кому буде незрозуміло, дивіться детальне відео. І доплітаємо. Наші пасми мають бути всі рівномірні, однакові по об'єму. Якщо десь потрібно передати, десь худіше, <laughs> десь товстіше, передавайте. І проплітаємо так до кінця, до самого тоненького кінчика, щоб наша коса була не дуже туга, ось ця, яку ми з вами плетемо, але щоб вона була і не вільна, тому що з неї можуть тоді повисмикуватися десь в процесі носіння самі пасмочки. Тому ми з вами так і починаємо далі плести, відтягуємо на себе, перекладаємо періодично так до кінця руку, тому що в нас там теж <laughs> косичка заплітається. Да, проводимо періодично рукою вниз. Прокрутили, проплели, прокрутили, проплели. І так доплітаємо до кінця. Робота досить монотонна. Я таке робити не люблю. <laughs> Я не навчилася робити масово комплекти. Це дуже рідке виключення, коли я роблю їх. Доплітаю до кінця. Це, по суті, наші афрокоси, але чомусь на людині мені подобається більше плести, чим коли плести так комплекти десь. І знову бачу, що в мене тут нерівномірно по густині, додаю і трошечки оп, подовжую, і так відходжу від своєї заготовки, щоб вона у нас там трималася на місці. Можна прив'язати до будь-чого, що у вас є. Доплітаємо до самого тонкого кінчика. Якщо ви хочете лишити вільні кінчики, можна вже зав'язати петелькою. Наша задача доробити до кінця, до тоненького хвостика. Зараз ми з вами зробимо петельку. Коли ми доплітаємо, ми бачимо, щоб у нас вони були по довжині також рівномірні. Якщо десь потрібно поділитися, да, чи то в мене ось ця меншенька, тоді я перекладаю і передаю з меншенької трошки в більшеньку, щоб вони всі були однакові. І тепер відділяю довгеньку пасмочку. От уже доплітається, лишається у мене там сама довша сантиметрів 5. Я відділяю з неї саму довгу, просто роблю таку петельку, обнімаю цією петелькою, ось, натягнула, і в цю дирочку передаю кінчик, який в нас лишився. Ось цей кінчик сюди просто передаю і натягую на себе. Далі знову оцей кінчик, що в нас залишився з трьох косичок, розділяю і трошки проплітаю між собою. Якщо ви сумніваєтесь, <laughs> що там не зафіксувалось, можна ще разок обняли, закрутили і доплели до кінця.
Є. Кінчик наш тримається, задредили його в руках. І ось ці всі пухнастики, які в нас тут з вами назбиралися, я думаю, вам видно їх. Ми всі їх маємо постригти. Може бути ножницями, це така монотонна, довга робота. Можна взяти машинку для стрижки, тример і зробити це набагато швидше, ну, тобто обстригати всі косички разом. Так, далі давайте з вами ще зробимо сенегальський жгут. Так само беремо таку кількість матеріалу, ви зрозуміли, гарно-гарно простригаємо кожну нашу пасмочку. Так, беремо так само матеріалу, прокручуємо, дивимося, щоб у нас було все однаково. Тепер сенегальський жгут теж потребує тонкого кінчика. Не забуваємо про це, якщо необхідно, трошки підтягуємо. Складаємо. І тепер ми спочатку прокручували наші коси і цим самим займемося на протязі плетіння всього нашого сенегальського жгута. Вирівнюємо кінчик, щоб у нас там лишився тоненький. Прокручую їх між собою, наші пасмочки, і наче я хочу їх перехрестити між собою. Прокрутила, перехрестила, поміняла руку, знов прокручую, одну кручу від себе, іншу на себе і перехрещую. Прокрутила, перехрестила, прокрутила, перехрестила, прокрутила, і роблю натяжку на себе. Знов прокрутила, перехрестила. І не забувайте робити натяжку на себе. В цей момент страшно, що він у нас розпуститься, але він у нас має бути тут рівномірно натягнутий. Вниз також рукою проводимо, тому що вони у нас там перехрещуються. Тут у нас вже петелька лишається, з якою будемо працювати. І отак прокрутила, перехрестила, прокрутила, перехрестила. Відбувається на протязі всіх 60 сантиметрів. Також у нас зверху тут немає ніяких пухнастиків, тому що у нас був матеріал готовий, фабричний, замішаний. Зараз ми з вами замішаємо вручну рівнодовжинний матеріал. Там у нас можуть з'явитися свої пухнастики. Тут також, якщо у нас знизу, да, у нас він наче прострижений, хоч і фабрично замішаний, якщо ви відчуваєте, що от у мене одна пасма товстіша, інша тонша, навіть це на відео видно, я також частинку передаю матеріалу. І знову передавши, прокручую їх і так далі продовжую плести. Детальне відео є там окремо, кому не вистачає, передивляємося. Прокрутили, перехрестили, прокрутила, перехрестила. Це постійно, регулярно прокручую, передаю, прокручую, передаю. І так само до тонесенького кінчика докручуємо. Сенегалочка наша. І такий самий я вузлик роблю знизу.
Такий самий, як тільки що ми з вами робили. До кінця прокрутили, перехрестили, контролюємо довжину. Тут у нас лише дві пасмочки, легше контролювати нашу довжину. Передаю сюди, сюди. Прокрутили, перехрестили, прокрутили, перехрестили. Докручую до кінця. І також роблю в петельчику. Можна залишити і так. Тут я просто можу поділити між собою на дві частини, щоб було рівномірно до кінця, до кінця. Також не забувайте, що в нас має бути рівномірний, не забиваємо його, все робимо натяжечку обов'язково, щоб він у нас плавненько, рівномірненько тримався. Так, ось знов лишається петелька. Закидаю саму довшу, забираю кінчик і протягнула, натягнула. І тут мені буде спокійніше, якщо я також після, наче фінального вже, прокручую ще разочок, ще разочок, ще разочок. Знову кладу ручки, задреджую, ось так в зворотньому напрямку підбиваю всі пухнастики і також ми їх зрізаємо. Зрізати одразу не потрібно, це я вам показую, тому що далі буду прискорюватися, а ви обов'язково зрізайте всі разом, щоб зекономити ваш час. Ось так сенегалка виглядає. Бачите, не розкручується, все з нею окей. Так, тепер давайте змішаємо самі, самостійно, щоб у нас був тоненький кінчик нашого матеріалу. Беремо рівнодовжинний матеріал. Наші друзі, для того, щоб ми замішали тонкий кінчик. Кількість косичок у мене тут йде хаотично, тобто скільки я захочу, стільки <laughs> я і зроблю. Також можна взяти частинку ось матеріалу, якщо у вас теж буде обмежена кількість, тобто не потрібно весь комплект робити, а тільки частково. І я розділяю візуально собі на 1/3, лишаю 1/3 на тонкий кінчик, а 2/3 кладу ось так наверх, трошки зміщую їх і розрізаю. Розрізаю, наче теж по діагональці. У нас з вами тут, грубо кажучи, дві довжини. Нам треба ось цей кут з вами змішати, щоб він у нас також став плавним тоненьким кінчиком. Я отак трошки ручками розмішую, розділяю між собою довгий, короткий, об'єдную, розділяю і об'єдную.
Пальчиками. Так можна робити колір омбре, наприклад, да, брати темний, світлий і розмішувати. Далі намотую собі на палець і прочісую. Прочісую з одного боку, потім отак можна пальчиком розбивати, щоб наші довжини поєднались. Нижче, вище. Це канікалон Тіара, він довше йде, ніж 60 см, він 65 см, тому я тонкий кінчик тут залишаю, а можливо навіть можна буде трошки зрізати, але я буду робити ці косички дівчинці, завтра будемо вплітати з вами і подивимося, можливо, я їх зверху прифіксую і вони якраз будуть по довжині окей, тобто не буду спішити їх забрати. І тепер я проводжу рукою і відчуваю, що в мене тонкий кінчик. Якщо можна, потрібно, можна взяти ще звідси і додати наверх. Тепер так само відділяю. При розділенні слідкуємо за тим, щоб у нас взявся не тільки короткий матеріал, а щоб у нас при розділенні наших пасм був і довгий матеріал, і коротенький. Тут у нас вже має бути замішано ідеально тонкий кінчик, так як фабрично. Да? Перевага фабричного змішування в тому, що там вони вже так намісили його, що ми беремо пасмочку і у нас частіше всього там ідеально все лягає. А от в ручній змішці потрібно цьому приділити достатньо часу, щоб ми теж змішали такий тоненький кінчик. Тому тут нічого страшного, якщо це займає у вас трохи часу змішування, а коли потрібно нам ще вивести якийсь там, з прикладу, особливий колір, це теж може бути. Якщо потрібно три кольорові зробити, розрізаємо раз і ще один раз. Тут кладемо короткий, довший і найдовший відрізок, щоб у нас був трикольоровий омбре. Так, розділяємо і так само, як ми робили з вами Зізі і синегалочку, в цьому ж варіанті робимо з оранжевим кольором те ж саме. Я, з вашого дозволу, поставлю на прискорення і просто покажу, як ми це робимо в процесі. Так, тут у нас дві температури. Це ще нижче температурніше, якщо захочете його випадково вирівнювати, то ставимо.
Покрутіться, будь ласка. Крутимося.
Колір канікалону підбираємо під колір наших заготовок або під колір волосся клієнта. Враховуємо це обов'язково. Пасмочки беремо невеличкі, буквально третина або половина пачки у нас піде на каркас, тобто десь 50 грам. Плетемо зазвичай 12 брейд, можливо, буде у вас 10. Ділимо голову на половину, і я буду плести брейди такими перехрестями на центральному брейді, щоб нам було зручно. Не будемо зупинятися дуже на каркасі, я думаю, що ви знаєте, як плести брейди. Тут ми скоріше повторимо, що я роблю або перехрестя фіксацію такими половинками, або беру одну пасму канікалону, відділяємо 5 мм нашого волосся для того, щоб у нас сам брейд починався з самого початку краєвої росту. Далеко не заходимо. Далі притискаю пальчиком і по черзі змінюю пальчики. Тут не дуже красиве <laughs> у нас відео, не дуже інформативне, але не зупиняємося знову-таки на брейдах. Якщо потрібно, передивіться відео про плетіння брейд. Беремо спочатку малесенькі підборчики свого волосся, щоб відцентрувати косу, а вже потім, коли ми зробили парочку підборів, ми вже беремо з двох сторін і обов'язково контролюємо краєву. Не перетягуємо, так пальчиком підтягуйте, відтягуйте від себе. Ми косу на себе не тянемо, розтягуємо її ліво вправо, іначе так припіднімаємо руки, щоб у нас вони заходили на обличчя, щоб ми косу не тягнули на себе і не стягували наш каркас. От у нас починається краєва росту і одразу у нас видно канікалон, і він там залишається. Пальчики ми міняємо синхронно, і вони у нас по черзі тримають. Можете плести в цій техніці притискаючого пальчика, так вам буде зручно, якщо ви перевчитесь, або можете в техніці крабік, так як ми вже там, в мене є теж відео на ютубі, в такій техніці плести в будь-якому варіанті, який вам буде зручний. І я одразу собі поділила такими базами, щоб я переходила плавно на плетіння перехрестя. Перехрестя мені потрібно для того, щоб при відростанні каркас не розлазився і не було посередині такого довгого-довгого пробора. Обов'язково вкручуємо своє волосся в канікалон, викладаємо канікалон максимально наверх, щоб він у нас тримав наш каркас. Так, бачите, у мене коротке волосся, щоб воно нікуди не вибігало. Слідкуємо за краєвою в процесі всього плетіння, натяжку нашу, де б ми не плели, не перетягуйте, будь ласка, каркас, тому що клієнт потім зніме цю зачіску і навіть не проносить. Наступний брейд плету поверху першого брейдика і далі доплітаю 12 брейд біля обличчя. Я спочатку заплітаю лежачи, <laughs> навчилась лежачи клієнт, а я сидячи. Плетем, плетем, плетем по краєві пушки дуже обережно, акуратно. З лівої сторони, з правої сторони доплітаємо, і всюди в нас є канікалон. Доплітаємо До половини, так я зараз плету. Якщо десь потрібно вставити канікалон, додавайте його, то без канікалону каркас теж у нас не дуже протримається. І потім, уже коли я заплету свою частину центральну, буду заплітати вже і потилицю, також само з канікалоном. При плетінні обов'язково користуюся водою і гелем, якщо немає гелю, обов'язково беремо водичку. Доплітаємо до кінця. На потилиці в нас теж є краєва, теж її контролюємо, тому що люди різні, у кожного своя чутливість, і може бути таке, що там буде якийсь дискомфорт, якась волосиночка підтягується, тому обов'язково перепитати в клієнта, що йому там, чи все окей. Наші косички закінчуються канекалоном. Якщо у вас рівне густе каре, тут потрібно буде приділити цьому увагу, це в нас є на курсі Се коси такі уроки. Далі ми закінчуємо наші косички так само, як ми закінчували заготовки, прокручуємо знизу петельку, проходимося парою, зрізаємо зайве і починаємо фіксувати. В цьому гачку у нас є затискаючий елемент, ми вставляємо в гачок одну нашу петельку, закриваємо цей елемент, притримуємо пальчиком обов'язково біля краєвої. Далі в цей гачок вставляємо кінчик коси, не середину, а саме кінчик коси, і протягуємо в нашу петелечку. І в нас петля дивиться вниз, від середини голови з лівої сторони вниз, з правої сторони також вниз, і на потилиці також вниз. Тобто слідкуємо, щоб вони в нас дивилися вниз, а не стирчали наверх. Далі по фіксації і розміщенню на скронях у нас відстані між самими базами 2-3 см, може десь у вас буде менше, більше, плюс-мінус, щоб у нас не навантажувалась наша краєва на скронях і на потилиці також. Тобто у нас там ідуть рідші фіксації, ось так вигляд <laughs> каркасу зверху. А далі ми фіксуємо ряд над рядом і робимо це в шаховому порядочку, щоб у нас наші косички перекривали попередні рядочки. Не навантажуйте, будь ласка, краєву нашу і краєву, і скроні, тому що це буде дискомфортно клієнту. А чим вище ми піднімаємося, тим у нас вже йде ближче фіксація одна до одної. У нас вже на самих центральних брейдах, там, де у нас перехрестя, дуже-дуже щільно одна до одної йде заготовочка, щоб було типу максимальне перекриття. Що робити, якщо у вас немає гачка? Таке теж може бути, нічого страшного, беремо дві шпильки. Давайте ще раз подивимося, як ми фіксуємо гачком. Там у нього є така петелька, затискаючий елемент, і ми протягуємо просто і поклали наш гачок всередину заготовочки і протягнули його. Можете якусь ви свою альтернативу придумати. Я колись давно ще з самого початку <laughs> брала, замість гачка в мене такого не було. Дві шпильки або одну шпильку, в залежності від задачі. В нашому випадку це дві шпильки, трошки її так підгинаємо. Шпильку беріть довгу, яка у вас знайдеться. Заводимо теж шпильку під брейдик наш. Дивіться, там, щоб між підборами був момент, бо може, якщо в підбор, застрявати. Далі я беру одну заготовку, в іншу шпильку вставляю, протягую недалечко, теж притримуйте пальчиком цей момент, не тяніть, не виривайте брейд, обов'язково притримуємо пальчиком. Якщо буде дуже тугий каркас, то у нас не пролізе заготовка, якщо залегкий, то вона дуже швидко вилізе. Тримаємо баланс. І далі в одну шпильку вставляю кінчик, інший і протягую. Да, це буде займати більше часу, але результат у нас буде. То ми зробимо наше нарощення при такій варіанції шпильки, дві шпилечки звичайні, і для здачі <laughs> нашого завдання терпіння у вас має вистачити. Далі знову фіксуємо на потилиці у нас ріденько заготовочки і на маківці більше-більше. Фіксуємо наші прикраси і все, зачіска готова. Не забудьте розказати клієнту, що ми миємо голову мильним розчином, можна спати з розпущеними, зібраними косами, як їм буде зручно. Голови лягаємо спати не з мокрою головою, щоб водичка на подушці не стікла. Дякую за увагу, чекаю ваше відпрацювання.